В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Про міжнародні події та підтримку України нашими партнерами говоримо у випуску. Тож ми починаємо. Президент С Ш А Джо Байден передав свої повноваження щодо закону про підтримку України міністру фінансів Джанет Єллен та державному секретарю Ентоні Блінкен. Про це йдеться у заяві, опублікованій на сайті Білого дому. Згідно з документом, Єллен та Блінкен отримали повноваження, передбачені деякими пунктами закону, які раніше належали президенту. Це стосується, зокрема, можливості конфіскації заморожених російських активів на користь України. Як ми вже повідомляли, Байден не планує достроково скласти свої повноваження, хоча він вирішив не брати участь у виборах дві тисячі двадцять четвертого року. Згодом він також оголосив, що підтримує віце-президентку Камалу Гарріс як кандидатку на президентських виборах від Демократичної партії. Є С надасть перші кошти у сумі один мільярд чотириста мільйонів євро від заморожених активів Р Ф на закупівлю зброї для України вже на початку серпня. Про це у понеділок, двадцять другого липня, заявив високий представник Є С Жозеп Борель на прес-конференції за підсумками засідання міністрів закордонних справ Є С. Додав, що ці кошти спрямують на закупівлю військового обладнання для України, засобів П П О, артилерійських снарядів та озброєнь в українській промисловості. Усього ж від початку повномасштабного вторгнення в Україну за кордоном заблоковано активів Банку Росії на суму близько двохсот шістдесяти мільярдів євро, з них понад дві третини в Є С. Латвія в межах коаліції дронів відправила в Україну ще п'ятсот безпілотників, повідомив міністр оборони Латвії Андріс Спрудс. Коаліція дронів налічує шістнадцять країн, серед яких Велика Британія, Латвія, Австралія, Чехія, Данія та Франція, Естонія, Італія, Нова Зеландія, Канада, Литва, Нідерланди, Польща, Україна, Німеччина та Швеція. Держави-члени коаліції працюють над постачанням різних типів безпілотників, таких як розвідувально-ударні безпілотники, безпілотні літальні апарати, керовані штучним інтелектом, і технології боротьби з дронами. За Міністерства оборони країни цього року Латвія виділила двадцять мільйонів євро на коаліцію безпілотників. Чеська Республіка приєдналась до міжнародної ініціативи щодо постачання дронів для України. У повідомленні вказується, що Чехія стала однією з членів коаліції після того, як її делегація підписала меморандум про взаєморозуміння під час саміту НАТО у Вашингтоні. У відомстві зазначили, що після приєднання Чехії кількість країн у даній коаліції зросла до шістнадцяти. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що Чехія повідомила про передавання Україні ще ста тисяч боєприпасів.
Болгарія може передати Україні свої надлишкові запаси снарядів та інше військове обладнання, якщо ці поставки будуть компенсовані країнами-союзниками. Про це заявив виконувач обов'язків міністра оборони Болгарії Атанас Запрянов. Міністр заявив, що аналіз болгарського міноборони виявив те, що є надлишковим і непотрібним для болгарської армії. З цього майна частина боєприпасів певних типів може бути надана Україні. Цей пакет також буде пов'язаний з угодою з країною-союзником про компенсацію, подібно до попереднього пакета. Крім того, Запрянов сказав, що уряд Болгарії ще має ухвалити відповідне рішення для військової допомоги Україні. Потім це має бути узгоджене з Києвом та союзниками і забезпечена необхідна для транспортування логістика. Міністр оборони Словаччини наполягає на значному збільшенні виробництва боєприпасів. Цьогоріч виробництво великокаліберних снарядів у Словаччині очікується на рівні ста двадцяти п'яти тисяч одиниць, а у дві тисячі двадцять п'ятому році країна хоче збільшити цей показник до двохсот тисяч. Нагадаємо, Україна упродовж липня-серпня двадцять четвертого року має отримати ще сто тисяч боєприпасів у межах чеської ініціативи. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський наголосив, що потрібно захистити українські медичні заклади. Українським збройним силам дозволити використовувати надану Заходом зброю для ударів по аеродромах на території Росії. Польський міністр заявив, що очільники ем зе ес країн Євросоюзу вперше зібралися після ракетного удару ер еф по дитячій лікарні «Охматдит» у Києві. Очільник ем зе ес Польщі заявив, що варто запобігти подібним атакам країни-агресорки у майбутньому. Це можна зробити за допомогою ударів по російських стратегічних бомбардувальниках та аеродромах. Нагадаємо, в Латвії також зробили заяву про удари України по території ер еф. Очільниця ем зе ес Байба Браже вважає, що варто дозволити бити по тих регіонах, де ворожа російська авіація підіймається у повітря для атак по українських містах. Україна активно готується до відкриття перших переговорних розділів із Європейським Союзом, які плануються на початок дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це повідомила віце-прем'єр-міністр із питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина під час публічної дискусії. За словами Стефанішиної, Україна пройшла кілька раундів загальних оцінок із Брюсселем та розпочала фактичний переговорний процес у сфері державних закупівель. Для продовження процесу Київ має надати дорожні карти щодо реформи державного управління та у сфері верховенства права. Віце-прем'єр вважає, що Україні знадобиться кілька років, щоб виконати необхідну роботу та розпочати обговорення членства. Вона нагадала про заяви голови Європейської ради щодо приєднання восьми країн до Є С до дві тисячі тридцятого року, наголосивши, що для України цей шлях може бути коротшим завдяки вже існуючій інтеграції у багатьох сферах.
У столиці Об'єднаних Арабських Еміратів з'явився аудіогід українською мовою. Про це повідомила перша леді України Олена Зеленська. Він запрацював у великій мечеті шейха Заїда, розташованій в Абу-Дабі. Вхід доступний для всіх охочих. Відвідувачам пропонують віртуальні екскурсії з використанням технологій доповненої реальності через мультимедійні пристрої гіди. Екскурсії можна прослухати чотирнадцятьма мовами, зокрема й українською, у межах проєкту Олени Зеленської з поширення української мови у провідних світових пам'ятках. Нині функціонують уже вісімдесят п'ять таких аудіогідів у сорока шести країнах світу. Колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний під час виступу в The Royal United Services Institute заявив, що вільні і демократичні нації та їхні уряди мають прокинутися та задуматися над тим, як захистити своїх громадян та їхні країни. А Україна готова поділитися власним досвідом. Залужний зазначив, що готовність до війни потрібно розглядати як комплекс заходів, який охоплює не лише суто військові аспекти, а й усі сфери діяльності держави. Найскладнішою і найважливішою складовою він назвав готовність суспільства, що ґрунтується на чесній і прозорій комунікації між урядом і людьми. На його переконання, мобілізувати суспільство можуть і повинні політичні діячі. Окрім того, він зазначив, що війну необхідно розглядати не як частину внутрішнього політичного процесу, а лише як максимальну концентрацію сил для виживання.
Війна – це наука, наука зі своїми законами і правилами, які необхідно знати й вивчати. Використання війни у власних цілях або намагання впливати на її хід задля власних інтересів є злочином, наслідком якого є величезні жертви.
На цьому це вся інформація. Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал Д один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Слава Україні!